Боже, мої хороші вітаннячка, як то кажуть, ні світ, ні зоря. шість тридцять ранку. У мене вже ось тут підходить тісто. Тихенько говорю, бо мої всі сплять. Сьогодні в садочку такий день, що проводять благодійну ярмарку для Зе Се У. Вона щороку проводиться, в принципі, в всіх садочках, не тільки в садочках, а в школах. Але сьогодні в нашому садочку така благодійна ярмарка. І Марко сказав, що тато, я не знаю, але таких пампушків смачних, як ти готуєш, не готує ніхто. Тому обов'язково приготуй такі пампушки з маком і з варенням. Я вирішив з абрикосою зробити. І каже, і ми їх дуже дорого продамо і передамо гроші хлопцям. От, тому поставив е, кастрюлю на плиту. Е, Оля, знаєте, в нас вдома просто цей е, якийсь парадокс. Та замовила то, той замовив то, самі сплять, <laughs> а мені треба працювати з самого ранку. Але, як то кажуть, нічого, діло благородне, тому зробити. Зробив тісто. У мене, в мене є рецепт. Чекайте, я перенесу, щоб тут, щоб тут не заважало. Перенесу. Я вмикаю, бо зараз, в принципі, опалення в квартирі включене, у нас не є холодно, але я вмикаю маленьку камфорку, ставлю посудину з опарою, з тістом коло плити, і тоді воно дуже гарно росте. І навіть трішки економить час, щоб підходила опара. От, тому... А, боже, почекайте. Я навіть кави сьогодні не пив. Я навіть сьогодні не пив кави. Бо то, знаєте, поки то, поки все, думаю, треба швидше зробити, швидше. Е, е, найгірше, ну як найгірше, найдовше, це те, що буду сьогодні пити каву від нашої, звичайно, від двадцять п'ять Coffee Roasters, але в попередній раз я замовляв дріпи, і сьогодні ще в мене залишилося декілька штучок. Сьогодні хочу я, тільки зараз я подивлюся, що тут є. Так, шоколад мигдаль, груша. Зараз ми щось виберемо. О. Окей. Смак. Смак а, шоколадний бисквіт, яблука, виноград. Смак жовті яблука, білий виноград, крем-брюле. Ем, мені, до речі, писали багато коментарів, як можна цю каву замовити. Я завжди залишаю посилання під відео. Там є і промокод, і телефон на гарячу лінію. А, працюють просто ідеально, настільки компетентні працівники, продавці, що вони питають ваш смак і чисто під вас підбирають все, що вам потрібно. Тому, якщо не знаєте, як зайти на сайт, там чи щось вам не, ну, не, не вдається, набирайте гарячу лінію, все допоможуть.
Дуже класно. А, і ще було питання на рахунок того, що ви весь час читаєте, там смак яблуко, бісквіт, туди-сюди, що ця кава хіба не натуральна, хіба вона з ароматизаторами? Мої хороші, ні, це кава натуральна. Це, знаєте, як то кажуть, як хімія. Різні. Тут така, знаєте, насичена, насичена кава, тут не відчувається нічого, ні яблука, ні нічого. Просто така, знаєте, концентрована, красива, ароматна кава. Ось як воно працює, дивіться. Бачите, який стаканчик. Тут ми зараз відриваємо таку смужечку. Отак. І ось тут у нас кава. Свіжо змелена кава, вона без ароматизаторів. Але, наскільки я розумію, тут настільки вдало підбирають зерна, різні оці от види кави, що після смак проста от кава, але настільки вдало підібрана, що ти п'єш і дійсно відчуваєш нотку шоколаду, нотку груші, яблука, мигдалю і всього іншого, попри те, що тут ароматизаторів нема. Так, зараз беру кип'яток, заливаю, відставляю, нехай мені кава, а я швиденько тоді беруся за той глінтвейн, вже маю підготував. Знаєте, я собі, знаєте, зранку встав, я не люблю е, кіпішу, я люблю, щоб приготування їжі було зручним. Тому я взяв собі, приготував термос, перевірив, все окей. Зараз ставлю е, каву, ставлю глінтвейн, за той час мені тісто підійде, вироблю пампушки, насмажу. Ну, а потім підемо на ярмарку. Мої всі проснуться, ми поснідаємо і підемо на ярмарку. Так що побачимося. Ой, мої хороші, в цих, знаєте, алкогольних штуках я не ас, але роблю виключно по своєму смаку. Це вино. Я змішав а, напівсолодке і трішки в мене було ще сухого вина. І е, спеції, все, що подобається. На рахунок спецій я даю по своєму смаку. Ось паличка кориці, гвоздичка, а, аніс, дав кардамону, нарізав лимону, отак прям з шкіркою, апельсин і також даю яблуко. Я не знаю, після смак оцього, знаєте, яблука теж дуже смачно. Нагріваю, зараз трішки прокипить, ніякого цукру я не додаю. По своєму смаку сконцентрував баланс, як на мене, ідеально. Зараз закипає, дві хвилинки прокипає, в термос і з собою беремо на ярмарку. А рецепт, ну якщо зацікавить, пишіть, обов'язково вам щось зніму окремим відео. Ну, якщо вас зацікавить. Добре, беруся за пампушки. Ну, все, мої хороші, наготував пампушків, дивіться, яка от красота. Зробив з маком і зробив з абрикоскою. Такі, знаєте, як ми готуємо на святвечір. Зараз я гарненько їх складу. Я думав посипати пудрою, але вирішив, що краще пудрою посипати буде там, на місці, щоб зараз вона, знаєте, не сплавилася.
Зараз я взяв по рушничками, переклав. Знаєте, щоб трішки олія забралася лишня. Ось. А там вже як буде. Ось так. Так. Ось, подивіться, яка красота. Зараз ми все складемо. Я собі вже, знаєте, так здається, сорок пампушків. Я приготував двадцять абрикос, двадцять мак. Ви знаєте, блін, це купу часу йде. Зараз я тако закрию. Дуже добре, що... А, я вам покажу зараз. Дуже, знаєте, багато йде часу. Ось, дивіться, які красунчики. Бачите? Це абрикоска. Я склав. А це ось мак. Окремо в торбинку беру пудру. Там потім посипемо. Беру отаке от з собою, ну, своє домашнє сито. Так, знаєте, щоб гарно присипати. Отак зразу пудру в сито. Отак. Купив рукавички. Ну, щоб не, не мацати, знаєте, пальцями. Я і так е, всі перекладав виключно щипцями, е, щоб своїми, знаєте, руками не, не брати. І торбинки взяв отакі от, кожному, хто схоче, то положимо в торбинку. Тому зараз спакуюся, глінтвейн налив. Глінтвейн вже налив в термос, е, пампушки спік, поки вони ще, знаєте, гарячі, бо коли вони такі ще тепленькі, гаряченькі, вони дуже-дуже смачні. Вони пізніше теж будуть смачними, але коли, знаєте, тільки так все е, з пилу жару, то найсмачніше. Так, добре, тоді я все пакую. Склав весь інвентар, збираюсь і теж йду. А якщо там буде щось цікаве на ярмарці, я вам обов'язково покажу. Так, щоб ви розуміли, ми не в лісі, ніде ми в садочку. У нас сьогодні ярмарка. Е, батьки, як бачите, вон там теж кожна група, батьки палять мангали. Супер, молодець. Ми будемо готувати м'ясо, шашлики, машлики. Тут вже, бачите, все, все наготувалося. До речі, оця от е, м'ясна колекція, дуже смачне м'ясо. Бачите, ковбаски, всяке цей. Там столики, кожна група має свою зону. На цих зонах вони готують всякі смаколики, які будуть продавати. Всі кошти виручені підуть на З С У, на допомогу армії. І е, там зараз починається свято, ну, але ми з сатами, тут, знаєте, нам свято інше, ніж там дітей на, е, на козацьких забавах. Е, це для старших груп. От.
Садіковська родина, доброго дня. О. Що в нас тут продається? Поки там козацькі забави, то я вам коротко зніму, щоб ви розуміли, що тут робиться. Кожна група має свій стіл і робить, дивіться, тут кавова машина, все по-елегантському. Пляцки, галеретки, шарлотка. А є, бачите, всі ціни. Снікер, шарлотка, бутербродики. І, щоб ви розуміли, кожна, кожна група має свій стіл. Щось презентують, щось продають, щось готують. І це тут теж. Зазвичай солодощі. Я тепер розумію, чому казали, що треба більше, більше солоних. Наш стіл самий елегантський, я вам скажу чесно. Не тому, що то наш стіл, а тому, що то стіл най, найкрасивіший, найбагатший. Ми такі самі елегантські тут получилися. І в нас, дивіться, є все. І солодке, і солоне, і он пампухи по сорок гривень, і галеретка по тридцять, і канапки по двадцять. Дивіться. Бачите, що робиться? Не буду дуже нас хвалити, йдемо далі подивимося. Тут окремо, дивіться, є така красива ще фотозона для фотографії.
Незалежність та єдність нашої держави.
І тут, дивіться. До речі, знаєте, я вам скажу чесно, наші мамочки самі, самі, е, самі розумні, бо тому що зробили окремо ще таку от штуку, такий столик для дітей. І о, продавати будуть ще всякі, бачите, штучки, колечка. Зараз дуже багато музики, то я вам так коротко покажу стіл останньої е, найстаршої групи.